Прогноз погоди в Україні на вихідні першого та другого лютого. У перші дні лютого по всій території нашої країни відбудеться зниження температури повітря. Над Скандинавським півостровом найближчими днями сформується молодий антициклон, який сприятиме поширенню холодних повітряних мас у більш південні широти. В результаті такого процесу територія нашої країни опиниться під впливом холодного повітря і північно-західного вітру. Тому температура поступово знизиться на три-шість градусів по Цельсію. Місцями пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. В суботу першого лютого у західних областях вночі та вранці місцями очікується невеликий сніг, мокрий сніг. Вдень без істотних опадів. Вітер переважно західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень нуль плюс п'ять. У Карпатах вночі мінус два мінус сім, вдень близько нуля. У північних областях очікується хмарна погода без істотних опадів. Лише вдень на Сумщині пройдуть дощі. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс два плюс сім. У центральних регіонах країни протягом доби спостерігатимуться дощі. Вдень у Черкаській та Кіровоградській областях можливий мокрий сніг. Вітер вночі південний три-вісім метрів за секунду. Вдень південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс два плюс сім, вдень плюс п'ять плюс десять. У південній частині України та в Криму пройдуть невеликі, часом помірні дощі. Подекуди можливий туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс три плюс вісім, вдень плюс шість плюс одинадцять, у внутрішніх районах Криму до плюс тринадцяти. У східних областях утримається погода без істотних опадів. Лише вдень на Харківщині пройдуть дощі. Вітер південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складе нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. В неділю другого лютого у західній частині країни вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий сніг, мокрий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень нуль плюс п'ять. У Карпатах вночі мінус чотири мінус дев'ять, вдень мінус три плюс два.
У північних областях вночі місцями можливий невеликий мокрий сніг. Вдень без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень мінус один плюс чотири. У центральних областях вночі місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень плюс один плюс шість. У південних регіонах очікується погода без істотних опадів. Лише вночі в Криму місцями пройде невеликий дощ. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс п'ять, вдень плюс два плюс сім. У східних областях вночі пройде дощ із переходом у мокрий сніг. Місцями спостерігатиметься налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять.